Вітаю вас і інформую. Для членів клубу економічної мудрості я зробив дуже цікаве відео, яке відповідає на запитання дуже багатьох. Так коли ж зарплата в Україні буде як в євроспільноті? А яка зарплата в євроспільноті? Ніколи не думав, ні? Тим паче ви ж розумієте, що там ж податки різні. А, ви тільки узнали, що податки. А купівельна спроможність? Ні, ну ви ж розумієте, що ціни то відрізняються. А. Тому я зробив дійсно відео, табличку, там така цікавенька розрахунки, де дійсно, ну, по-перше, подивились, що зараз, що тоді, що як. Так що, якщо вас цікавить таке питання, а коли ж в Україні? <laughs> Тоді, будь ласка, дивіться відео для членів клубу економічної мудрості. Там є кнопочка спонсорство. Тисніть і оп, побачите. А для всіх, для всіх українців, які планують стати членами клубу економічної мудрості, таке стандартне звичайне відео про поточну інформацію, яка, яка про виробництво зброї. Значить, дивіться. Deutsche Welle надрукувала таку велику статтю, що в Україні розвернуто виробництво зброї. Да, факт. Звертаю вашу увагу, звертаю вашу увагу. У нас був Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко. Вони всі розповідали про те, що ми щось робимо. В дійсності ні. Більше всього крав Порошенко. В дійсності за час його царювання два мільярда доларів він поцупив. Да, да. Під виглядом військових замовлень. Тобто, що називається, крав шалено. Ну дійсно, дивіться, чому, коли почалася у нас війна, у нас не вистачало звичайного, ну самого. Тому що, да, Петро крав. Ну, дивіться, е, по великому рахунку, навіщо Порошенко спонсував Майдан? Щоб дорватися до кормушки і красти. А що ви не знали? <laughs> Так, валяюсь. Ну, е, Коломойський так не крав, і <laughs> Петро не, не тільки там багато, Турчина, ой. Тому, да, дійсно, так трапилося, що коли почалась війна, говорить, а де тридцять років робили зброю, де вона ділась? О, о, отож вам. Кучма, двадцять мільярдів доларів. Ну, я не знаю, яка його частина. дванадцять мільярдів доларів було витрачено на Южмаш. Де ракети?
Ви зрозуміли, молодці, молодці. Ні, ні, ні. Розумієте, традиція красти на військово-промисловому комплексі, це ще пішло з Радянського Союзу. В Радянському Союзі це була, ну, саме така основна кормушка, яку крали, крали, крали. І фактично, от, <laughs> дійсно, Радянський Союз розвалився, що крали це. Ну, там дійсно, ну, по-різному. Хтось на зарплату, хтось на дачі, хтось так. Тому розкрадали безбожно. І тому дійсно говорять, а от у нас були заводи. Ви ці заводи бачили військові? Бачили? Розумієте, військовий завод, як вам сказати, е, іграшка дорога і безтолкова. А що особливо, якщо він державний? Ей, боже мій. Ну це ж класика. Любий директор військового заводу займався тільки одним – крадіжкою. Да, були ревізори, перевіряючі і так далі, все було. Тому, коли говорять, а от де це все? Ну як де? Розікрали. Ну ви ж самі розумієте, чому у нас є успішні бізнесмени. Розікрали. Чому Порошенко на два мільярда багатше став? <laughs> Розікрав. Що ж тут таке дивно? Все по-чесному. І так трапилось, що тільки коли вже війна почалась, і теж не зразу. От дивіться, як почалась війна, говорили розумні люди. Пошли подальше цих всіх. І приватний, давай нормально. Тому що, дивіться, в багатьох країнах світу зброю виробляють приватний бізнес. От приватний, ну сам себе ж красти не будеш, дурня. І оце працює. А в нас, ну, у нас рік пропустили. Ну, міняли, ти ж зараз, от, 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 хлопці обіцяли, що... А там бачу, господи милостив, що ж ви робите? Крадемо, крадемо. Ні, ні, дійсно факт. От, війна йде, жах, а там є конструкторське бюро «Луч». Все розворовали. Все вщент! Ревізори подивились, а вони хіпіш такі, нас, нас! Та, хлопці, крадіть менше! Тоді що з вас трот не буде. Але таки дійсно влада українська нарешті зрозуміла, що треба слухати економістів, а не цих дурнів. Ну, ці дурні це ті, які от порадять. Ой, військов, треба всі військові... Ні, треба всі заводи націоналізувати, треба, щоб було картки, треба, щоб була війна. Дурні, сплошні дурні. І дійсно дозволили приватному бізнесу працювати. І причому не просто дозволили. Зробили те, що просили дуже багато разів. Ліквідуйте ліцензування і всі обмеження. Тому що, ну, щоб ви зрозуміли, до всіх цих подій, ну якби, <laughs> от ви, ви хочете робити зброю, але для цього треба стільки дозвілів, що ви нічого не захочете. А тепер все обрали. Як результат, да.
Deutsche Welle правий. У нас дійсно зараз, ну, по деяким е, видам зброї, говорить, зросло в чотириста разів. <laughs> Да, не заперечую. То вже, якщо було одне, ви самі розумієте. Ні, ну дійсно, виробництво активно. Є деякі галузі, де нема, ну ви самі розумієте, не так просто їх запустити. Є, де дуже великі, ну про дрони ви чули. Да, у нас на сьогоднішній момент виробництво дронів, ми ще не вийшли на паритет, щоб з Росією, але вийдемо, вийдемо, навіть буде більше. По деяким, по деяким дронам у нас більше, ніж в Росії. Не дивуйтесь, так. І воно більше, більше, і дійсно, ну, скажімо так, є великий такий потенціал, що ми зможемо по дронам перегнати Росію. І тоді, о, мало не показує. Потім дійсно всякі оці електронні штучки, реби, біля реби, да, це теж нас сильно рвануло. Снаряди, да, да. Ну розумієте, яка ситуація? Є, виробляю багато, але ж якщо їх починати з... то ж зразу так не зроблю. Хоча з часом, я думаю, можливо, ми навіть станемо світовим виробником снарядів з таким темпом. О. Да, причому різний бізнес, є, є, от, ну, є великий, є малий, є такий середній бізнес, да, виробляють. Потім, як ви самі розумієте, дуже багато електроніки зараз бросились. І, ну, от, ну, танки ви чули, що німці з нами, французи теж там. Тобто, фактично, да, виробництво зброї зараз в Україні налагоджується. Ви скажете, пізно, що пізно? Війна довго, спійте ще. Взагалі, всі, хто зараз виробляє зброю, вони всі орієнтовні на те, що війна буде, ну, ближче тридцять-сорок років, і за цей час і зароблять, і відіб'ють всі гроші, інвестиції, все буде. Тому і на сьогоднішній момент, от такий цікавий факт, е, є такий показник, називається капітальні інвестиції. Так от, є показник за дві тисячі двадцять третій, за дев'ять місяців, вибачаюся, за весь, ну, порахують, просто це не такий самий основний показник, його рахують, але так, повільненько, за дев'ять місяців є. Так от, за дев'ять місяців там суттєве зростання. І е, коли, як би сказати, ну, війна, це ж інвестиції. Да, капітальні це українські, це не зарубіжні, це наші. Нічого собі, да, да, да. Тобто у нас зараз інвестиційний бум. Як? Да! В умовах війни. І дійсно, на сьогоднішній момент, якщо подивитись, ну там вони не розбивають військово-промислове, вони пишуть інше машинобудування. Так от зараз у нас основні інвестиції інше машинобудування. От така ситуація. І да, дійсно, на сьогоднішній момент дуже-дуже-дуже активно і буде активно. На сьогоднішній момент навіть той бізнес, який раніше не займався виробництвом, А більше там був, ну, сфера послуг або торгівля. Зараз вони, да, хтось більше, хтось менше підприємства робить, але це пішло дуже активно. Дуже-дуже. Працівників не вистачає. Оце та, оце є проблема. Ну, по великому рахунку там якби вирішується, тому що так як все військове, там підсуетились, підмазали трішки і можна забронювати. Так що це працює. І так, дійсно, у нас в найближчий час в Україні буде стільки зброї, стільки, що воювати будете. У-у-у. І діти ваші воювати будуть, і онуки ваші, і правнуки, всі навоюють. Дреш зброю будеш витратити. Ну, якщо, ви ж самі розумієте, якщо виробляють зброю, війна ніколи не закінчується. Воюємо до перемоги. Так що, за зброю, ну і за заробіток. Уявляєте, скільки у нас зараз стане успішних бізнесменів, які заробили на виробництві зброї і на військових тендерах. Ой-ой-ой-ой. Так що я розумію, що зараз Порошенко такий злий бігає. А чому мені? А, а його обрізали. <laughs> Зараз він, він бідненький туди сюди шарахає, а, а забрали, і це забрали, і це забрали. Говорить, а як же я красти буду? Ні, Петько, вже хватить, хватить. Да, дивна він, звичайна людина. Дивна. Ну, що поробиш? По великому рахунку, от такі багаті люди, вони часто дуже дивні, це факт. Все, дякую за увагу. Та не забувайте стати членом клубу економічної мудрості і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.